Доброго раночку, дорогі друзі. У нас сьогодні уже двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепло, на вулиці дуже тепло, вітерець дуже такий невеличкий, сонечка поки немає, може бути ще сонце, але тепло. Я в одній кофті вийшла пити каву, у Ксюшки онлайн навчання і показую вам, накупила я за чотири дні, накупила, <laughs> тепер садити треба. Вийшла погуляти, да, Рубішуня? Да, да. І хочу Рубіжка показати, що ми купили, які рослинки будемо садити, я вже розказувала. Пенісетум купила я вчора, це юку, і докупила я малинку, чорну малину, ось вона, бачите, оце стебло таке, як червонувате, ось, оцю маленька будемо садити. Оця рожева, оце у нас чорна малина і смородина, два кустика невеличкі, тут два кустика смородини і, і чомусь листочки, ну я не знаю, чому воно в горщику, я не знаю, приживеться, не приживеться, що там за корінь. Купила я ету, ге, господі, гортензію. Ну, мені, звісно, не подобається, що щось листки тут такі. Ось, полила. Я вчора, може, що вони без води стояли, я вчора полила її, буду сьогодні садити. Ета у нас рожева, рожева гортензія. І ще купила одну еріку, тільки отаку. Бачите, у мене малинова, я ще купила у дівчат отаку рожеву. Я напишу, де саме у дівчат магазин і на Бородинському, і на правому березі біля цього базару, ринок правобережний, як на українській мові. У них багато магазинчиків, чудові квіточки, там я троянди бордюрні завжди беру, там багато всього і різноманіття, там просто огромніше, там такі екзотичні у них квіточки, екзотичні прям растіння, що я, наприклад, не знаю. Ось, це треба ізучати рослину, потім купувати. Я люблю так, щоб не так з бухти-барахти. Для мене це важливо. Так що сьогодні у нас такий день посадки буде. Трошечки я, ну як я дивлюсь, там Ксюшки онлайн, я трошечки там математика зараз буде, з нею ще там побуду, а потім піду садити. Подивлюся, якщо там щось буде таке, чи фізкультура, то піду вже, вона сама там буде справлятися. Да, Рубіка? Ось, так що дивіться, які рослинки ще тримаються, але вже заморозки були легкі вночі, і дивіться, видно, ось. Оця вже у нас коліус марніє, а оцей коліус, все, ну, не укрила. То, що поукривала, те ще держиться. Бутони такі гарні на трояндочках, зараз покажу, штамбова троянда. Бутони, ну, понятно, що вони не розкриються вже.
Ось, красоточка просто. Але якщо б така погодка держалася ще неділі дві-три, вона б себе показала во всій красі, ще б, і ще б не розкрились. Ну, мабуть, не розкриються. І ось червона така, чорний принц. Зараз я покажу. Теж бутончик сформувався, класний. Один і другий, дивіться, як інтересно, да? Два бутончика так рядышком. Ну, теж, мабуть, не розкриються. Гортензія, треба сьогодні підкислити. Тоже вона хоч трошечки порадувала, яка, якщо я не ошибаюсь, забула, як це називається, чи лайм. Я купляла, коли перші мої гортензії, оця, оця і оця, мені назви не говорили. Просто говорили лайм, да, отак говорили, там рожева буде, там буде малинова, отак говорили, а назви не говорили. Зараз я ж вже купляю, вже питаю назву. Ось, хоча б для себе знати, орієнтуватися. І ще дивіться, оця кольорова капуста як радує. Ну, вообще, вона така прикольна, фіолетовий оттіночок, такий зелений. Ось як вона виглядає, цікаво. Тобто, ну, хтось не розуміє, може, краси, але для мене вона дуже класна. І наші цинії укорінилися, такі красунечки. Ну, понятно, що зараз будуть морози і все. Експеримент можна провести, взяти в горшок, що буде, але це ж таке, треба, щоб світло було. Коти мої можуть їх порити. А ось рубічка на чорнобривцях. Е, всю мой. Рубіша, не надо. О, вона хоче оці чорнобривці, <laughs> теж такі класні. І хоче їх потоптати, да? Суа, суа, моя подружка. А, всі сплять, не захотіли виходити, я ж звала їх до себе, дівчата пішли гулять. Ні, тільки Рубі мені компанію составляє. Прокидайте раненько. Ось, а ті сплять, ті такі сонки, дрімки. Ах, зараз покажу ще. Ой, троянда, яку я е, неділю назад купила, бордюрна. Ось вона вже укорінюється. Я ще сьогодні корнівінчика трошки долью. І це у дівчат на Бородінському. Бачите як? О, отак. Угу. Оце вони дуже схожі, но листя там різне. Бутон схожий, дивлюся, а листячко різне. Все ж ні, бордюрні дві, і в одному магазині, але вони різні. Я дивлюсь по листям. Все ж різноманітні. От такі у нас красунечки. Листя, дивіться, вже скільки нападало, так що будемо скоро убирати. А мені так подобається. <laughs> Воно поки таке красиве, коли жовтеньке, дуже гарно. Коли вже буде риже, коричневате, понятно, що вже буде не така краса. У нас субстрат я купила для гортензії вчора.
Так що все добре. Будемо садити, земелька у нас є. І корнівінчик купила дві пачки. Будемо садити, щоб радувала, рослинки нас радували. Вони трошки відлі-, відволікають від війни, ці рослиночки дуже. Ось, прийде зима, <laughs> будемо чимось іншим займатися. Да, бо вже зимою взимку не посадиш. Робіка наша. Всім бажаю доброго дня, а саме головне тихого. Хай буде все добре. На кінець я вийшла на вулицю і хочу вам показати ще оцю троянду. Ось троянда оранжева, бачите? Теж. І почитала, поки онлайн я зайшла, як садити краще. І такі секретики. Обов'язково, коли ми садимо троянди, оця, бачите, оці, я забула, як вона називається, воно повинно бути в землі обов'язково. Якщо воно не буде заглиблене, оця частинка, бачите, потім сама троянда може перейти в шиповник. Оце дуже важливо. Що іще? Малину, коли будемо садити, обов'язково треба там стаканчик попела додати. Ну, я думаю, де мангал я знайду там трошки. Ось. Що іще? Добрива у мене є. Калій, ну і кажуть, можна і фосфат. Хтось каже, не треба з фосфатом. Хтось каже, можна на зиму, що потім, якщо рослинки весною будуть... Ой, вибух прокидатися, ще один. Що, Френюська, ти своє съела, да, кусочок? Ксюшка ділиться із собачками. Всім приємного апетиту. Хто зараз вже куштує, у нас прекрасна погода. Сонечко вийшло, це вже круть. І собачки вийшли, Ксюшки онлайн навчання закінчилося. Зараз будемо ми все садити тут. І ще якийсь секретик про малинку я читала. Добре, коли ми саджаємо малинку, посадкову яму дуже добре. Не тільки золу, да, пепіл додати, а ще дуже добре будете в цю ямку посадкову якісь чи гілячка, чи якісь маленькі такі, як, знаєте, як полінця. Це буде дуже чудово. Ксюнька куштує піцу, їй купив тато. Вот. Так що сьогодні день живота. П'ятниця. Да? П'ятниця не може не радувати. Ксюшка на свіжому воздушке. Скоро малювання. Ксюша угостила, но она еще... А дай ей еще, еще дай чуть-чуть. Дядька Зия вообще самая-самая добрая, не слюнявая, самая терпеливая, а оце ж буде сидіти тут і випрашивать піцу. Да, и слюнями допросится. <laughs> Красотулечки. Иди сюда. Нельзя, нельзя. Молодец. Ну, я вже думала, що сейчас з'їсть, не з'їла.
Да, но она тебе, видишь, она все-таки не съела. Значит, она понимает, что это не ее кусочек пиццы. Ми їх пригостили їх, вони не голодні. Вони вже з'їли все, сьогодні завтракали оті собачулі. Ну, как, как обычно, їм же мало. Вони ж у нас великі дівчатка. Отакі красуньки. Маля, мама, давай еще. Команда поддержки. Так. Руби молодец, красавица. Руби, ай, мои хорошие, красотки. <laughs> Ну, Ксюша, самое главное, красунька. Красотки. <laughs> Так, в камеру носом. Эти мои лопатуники. Сидеть. Молодец. Сейчас мы. Сидеть. Так, сидеть. Опа. Угу. Стойка. Сеня. Стойка. Молодец. Скажи, Фреша, вы мне не дали. На, на, я тебе просто так дам. Фране. Фране дали мы. Сидеть, сидеть. Угу. Сидеть. Сидеть, лабрадор. Молодец. Так. Сеня, это тебе. Тебе. Тебе, крошечка. Так, вони не голодні, всі поїли. Всі. Ай, мої чучулі. Тан-да-да-дан. Дивіться, що я зробила. Я посадила юку ось на цьому місці, біля забора в кінці. Тепер буде трішечки краще. А ось смородина, малинка. Це у нас, а, це у нас можжевельник. Малина жовта, малина чорна і ще смородина. І корнівінчиком я полила, і ще щас трошечки полью, вже впиталася перша порція, і друге відеречко полью. Так що ми сьогодні попрацювали. Це ще не все. Друзі, натомилася, малину, смородину посадила, юку, але ще не все. Чому натомилася? Тому що я ще робила ямку і добрива вносила. Вносила калій, фосфат. Ось. Також я вносила трошки попела везде, що було, трошки змішувала із земелькою, з хорошою, з компостом змішувала і удобряла. Ось. Тому мені ще треба посадити гортензію, троянду, еріку і пенісетум мені треба посадити. Пенісетум я буду садити разом з гортензією ось там, бачите, отам, там, де у нас квіточки, з другої сторони ялівця, там якраз воно аж проситься, там посаджу гортензію. Троянду я хочу посадити за красним заборчиком, Там, дивіться, де хризантемка, якщо так придивитися, де у мене хризантемка зараз розквітла, там у мене вже є дві плетисті, жовта і червона трояндочки, і ще я оцю оранжеву там посажу. Так, а Еріку, мабуть, буду в горшочки садити, тільки тут маленький такий горшочок зовсім. Я буду в великому садити горшочці. Пенісетум посажу теж там, бо він дуже любить вологу. А там мене як добре я поливаю <laughs> з цієї сторони, бо гортензії люблять вологу, тому буде якраз круто. Пенісетум буде разом недалечко від гортензії. Якось так. Зараз піду, мабуть, перекушу, бо дуже голодна. Я погано снідала, можна сказати, зовсім не снідала, тільки каву пила три рази. Це ужас. Я знаю, що це дуже погано. І серце тому і, і, інколи може колоти. Три, три кави — це забагато, але буває. <laughs> Рідко, но мітко. Все, поїхали, друзі, все покажу. Ну, трошки можна дати, да? Можеш трошки дати. Друзі, я вже троянду посадила, де, де казала, і осталось так, тут зараз почну із гортензії, пенісетум, і в останню очередь буду в горшок садити Еріку. Тоже кислий ґрунт надо і для гортензії, і для Еріки. Ваніла фрайс, не знаю я. Я не знаю, що вийде. Но щось я вам чесно говорю, я зараз садила саженці. Все-таки треба шукати десь саженці, щоб вони були в горщиках, і щоб вони добре, знаєте, як форму держали. От ти так перехиляєш, і горщик, він повинен держати форму. Я садила смородину, там було завернуте, мені не, не дуже це подобається поліетилені, і земля вивалювалась вся. Ну, як буде? Я розумію, що це, це не дуже. Для себе я відкрила метод, коли ти робиш перевалочку, просто горщичок раз, перехиляєш, і він як пасочка вилітає, і тоді приживаємость буде хороша. А то, це ж, самі розумієте, можна в горщик взяти э, саженец и э, взять туда земли, как бы вот, но оно же не будет, оно не будет потом держаться, и приживаемость будет плохая. То есть в Епіцентрі мені подобається, там вони все роблять в горщиках, як перевалочка йде серйозно, в питомнике э, тоже, одуван тоже все настолько серйозно, все у них в горщиках, ідеально там і дерева, горщики Форму держать, винімаються отлично, і ком цілий, якось вони можуть, дівчатка. І теж у Лариси Флорик називається магазин, тоже там дуже хорошо в горщиках, дуже хорошо йде перевалочка, просто ідеально. Це дуже, це саме головне, хто займається рослинами із горщика, щоб можна було легесенько його вийняти. І щоб воно, корінь, земля не розсипалася з корня. Ну, це я так для себе це відкрила. А иначе, що там воно, не знаю. Приживаемость не очень. А, она, Ксюнечка. Красотунечка. Да? Красотунечка. Вийшла на вуличку, то сиділа дома і... <laughs> Ой, как ти вмієш на, да, вони вчать на гімнастики зараз стойку. Стойку на руках. І Ксюнечка тренується, вона дуже любить. Що таке? Що таке? Потяг, да? Пройшов потяг. Друзі, у мене, бачите, тут і кислий ґрунт, зараз я буду додавати. І це для гортензії добрива. Ну, мені дуже не подобається. Я зараз буду робити перевалку, але щось мені кажеться, що там ай, корішки були, ну, непогані, що я можу сказати, непогані корішки, але чого такі листки вялі? Це теж загадка. Це добриво спеціальне. Спеціальне. Гортензії. І теж ґрунт якісний для гортензії. Мене ще
Ну, давай сейчас. Ой, я знаю, как снимать можно.
Ксюша, мене вже знімає сам телефон. Я на, на троянду, яка на штамбі, поставила, включила, і <laughs> в мене вийшло.
А как?
Так, і зараз буду ще цим ґрунтом засипати трошки. Полью, хорошо буду її проливати корневіном.
Всем привет! Сегодня я снимаю вместо мамы. Так, короче, и мама тут связи свои делает. Тут я мама ничего. Короче, сейчас тут мама придет, наверное, мне.
Короче, это слово паразит.
Так, э, Собакевич, иди сюда. Сейчас Собакевича вам покажем. Обзор на Собакевича. Вот его голова, шерсть. Почему-то она еще наполовину рыжая.
А что, ма? А почему синяя она рыжая наполовину? Она же была раньше черная. Она что, заржавела?
Неужели ты сейчас только заметила?
Она заржавела?
Она такая была. Нет, дочь, у нее тигринки.
А, я думала, она заржавела.
Полусобака, полутигр.
Так, вот хвост такой.
Да, Сенечка? Так, не трогай хвост. Ну, Ксюш.
И вот хвост.
<gasps> Ой, <laughs> куда? Я ж там гортензию посадила.
Приветик пока, цветочек.
Пошла. <laughs>
А вот вторая Собакевич.
Еще одна.
Обзор на вторую Собакевич.
Не видно тебя.
Ой, блин, как не видно.
Там надо где гортензия. <laughs> Теперь Руби видно.
А, вот собак, Собакевич наш хвостом махать.
<laughs>
Обзор на хвост вот такой.
Голова. Где твоя голова?
Я тут.
Головы не видно.
Вот моя башка.
Теперь видно, да, Руби?
Моя башка. О, лапу там давать. Ладно, всем пока.
<laughs>
Всем пока. Всем привет.
Помічниця.
Мне на одной.
А Сеня щось з'їла. Що таке? Подавилася, да?
По попе, по попе, по попе. По попе, по попе.
По попі. А ми зараз будемо. Що ми зараз будемо?
И маме тоже.
Мамі не надо.
Маме тебе.
Мамі зараз будемо. Посадили гортензію. І зараз її трошки, трошечки.
И тебе, рыбочка, как раз ты легла хорошо. Сейчас и тебя по попе дадим.
А так.
Вот так тебе.
Угу. Дурно сміх.
Я хочу.
Вот чудо малое. <laughs>
Я лопата. Я лопата качу.
Качок. <laughs> Вместо штанги.
Руби, может, ты тоже лопату качок?
Не надо.
Нет. Она не может на нашу сюда.
Нельзя.
Я лопата качок.
<laughs>
Я лопата качок.
Так, Ксюха, иди курточку одевай.
Хочу лежа попробовать покачаться. О, вот здесь можно лечь. Как раз. Ой, неудобно. Я тебе не цветочек.
<laughs>
Здесь
І у нас пенісетум. Будемо його садити сюди. Я хочу його посадити. І для цього, дивіться, в ямку я добру земельку, компост, трошки золи, Попілу туди додавала, потім ось монофосфату калію теж додавала. І опілки, стружки теж перемішала все, трошки камінців і трошки такі, як мілкі гілячка. Теж я туди все перемішала і буду садити. Ось, тут, я думаю, буде дуже красиво з трояндами. Головне, щоб Ксюша, Ксюшенька, пожалуйста, ну вона обережно. Ксюш, ти зможеш обережно? Я надіюсь. Ти ж уже велика дівчинка. Угу. Ну, скажи, Ксюша, як получится. Так, всім доброго настрою. Вітерець піднявся такий, не на шутку. І у нас прекрасний сьогодні тихий був день. Ну, дай Бог, щоб і вночі. Це головне, бо як, як скажеш щось, то вже й боїшся щось і казати. Ось тут у мене горщик. Я теж думаю, хорошої земельки туди наберу і щось посажу. Може, посажу сюди чи м'яту. У мене багато м'яти. Біля хати, там з другої сторони, дуже багато м'яти, вона сама стелиться, сама садиться. І може м'ятку сюди посажу. Ось, і щоб вона корінці не загнула. Ось у нас, бачите, біля фундаменту м'ятка. Її так чимало, і з другої сторони вона сама насадилася. І ось тут, де у нас недостроєне, ну, це фундамент, кімната велика недостроєна, ну, самі розумієте, я розказувала, війна, і ми нічого не робимо. Ось він фундамент з одної сторони. Зараз я покажу отак. Ось. І тут м'ята у нас. Подивіться, це все вона сама настелилася, був маленький кустичок. І тепер отака краса. Я хочу там ще, щоб вона теж для запаха посадити. Вона розростеться. Ну, вона, звісно, висо-, височенька така. Ось. В принципі, но сама обновляється весь час. Я її трошки сушила, але я не люблю <laughs> чай з м'яти. Мене дочка любить, Сашка, чай з м'ятки. Ось. Я з ромашки дуже люблю чай з ромашки. Хочу насадити лікарську ромашечку. Хочу посадити. Всім чудового вечора, хай буде все добре у нас. Їдемо на малювання, а це ми діткам ігрушечки собрали, вещи і ще собрали теплі. Да, Ксюха?